Доброго ранку, це ера будівництва. Три роки в Україні діє програма Доступне житло 70 на 30». Понад рік здешевлення вартості іпотечних кредитів. Майже 7,5 тисяч українців вже придбали собі житло за цими програмами. Однак багато хто не знає про них і досі. Про пільгові житлові програми сьогодні у випуску Віта Явдюк ще не розповіла своєму десятирічному сину про те, що в них буде своя квартира. Для нього це здійснення найзаповітнішого бажання. Він намалював хатинку там. Там, маму себе і підніс до е, вчительки. Він говорить: я намалював свою мрію, я намалював свій будинок. Дізнавшись про існування програми з дешевлення вартості іпотечних кредитів, пані Віта прорахувала свої можливості, адже виплачувати відсотки матері-одиначці доведеться самій і зважилась. Здешевлена іпотека стала єдиним шансом купити квартиру. Наша героїня обрала помешкання у будинку по вулиці Хорольській, який зводить компанія «Київміськбуд». Усі свої пропозиції київміськбудівці презентували в рамках виставкового форуму Доступне житло, який минулого тижня пройшов у столиці. Тут холдинг поставив своєрідний рекорд. Відвідувачі виставки розібрали майже три тисячі ознайомчих матеріалів, що свідчить попит на програми суттєвий. 220 тысяч 524 гривны. Это та сума, которую вам предоставляет государство 30 30 за квартиру заплатить держава, 70 інвестор. Програма для тих, хто стоїть на квартирній черзі і чий дохід не перевищує п'ятикратний розмір середньої зарплати у регіоні. Інший варіант здешевлена іпотека, для якої треба назбирати четверту частину вартості квартири нарешту взяти кредит під 16%, з яких три сплачує позичальник і 13 – держава. Квартирна черга не обов'язкова однак, треба мати право на поліпшення житлових умов. З початку року близько 2300 осіб стали учасниками обох програм. У Мінрегіонбуді обіцяють розвивати цей механізм і надалі. Мешканці витрачає свої кошти. Держава його в цьому підтримує. Всі компенсаційні виплати, які повинні бути виконані в 2013 році за програмами, які реалізувалися з 2012 році. Обсяг очікував передплачено в повній мірі, і фактично, щомісячно цей обсяг надається для виплати і затримок з виплати. Якщо ми поглянемо на розподіл бюджету в цьому році на програму. Доступного житла за схемою 70 на тридцять писане розпорядження кабінету міністрів України щодо збільшення на програму доступного житла ще на 108 мільйонів гривень. Вже є попередній розподіл коштів між регіонами. цих коштів 88 мільйонів. підуть на будівництво доступного житла в місті Києві та Київській області. Такі програми вигідні не лише для тих, хто купує житло, але й для тих, хто його зводить, заявляють у холдинговій компанії «Київніскбуд». Ми ставимо за задачу. Збільшити кількість доступного житла. Чому? Ну, По-перше, це державна підтримка, власне кажучи. По-друге, ми по нашим розрахункам повністю е входимо в вартість квадратного метра. Вивчивши закордонний досвід, в компанії роблять висновок. Програми доступного житла мають перспективу подальшого розвитку, в тім числі і за прикладом країн, де вже давно використовують подібний механізм і встигли вдосконалити його. Два основополагаючих направлення, які потрібно розвивати, то, той людина не має бачити механізм погашення різниці процентів, і сегмент ринку нужно розвивати за що того, що проценты должны быть разные для людей но они должны быть для всех то есть если у тебя много денег плати большие проценты если хочешь если у тебя мало денег плати маленькие проценты но все должны иметь возможность участвовать Участую вага И саме у державних пільгових житлових програмах ключ до розв'язання квартирного питання в країні. Майомніння на даному етапі это единственный механизм, который может дать возможность получить людям эти квартиры. Усього в рамках пільгових житлових програм Київ міськбут реалізував 970 квартир. Цьогоріч на соціальні ініціативи виділено 290 помешкань, і це не межа пілька побальшому що то скука надо, бо стоками. Ви посередньо пересмотрі. Держи дальний план. Отож, можливо, час пересвідчитись, чи відповідаєте ви вимогам однієї з пільгових житлових програм. Наближайтесь до вирішення вашого житлового питання разом із нами. Ера будівництва в ефірі кожного вівторка і кожного четверга. Отож, до зустрічі.